Друзі, привіт! Ось як вийшли ви з метро Крещатик, беріть відразу праворуч, йдіть за Макдональдс в напрямку Пузатої хати. Ось тут проходите дуже цікавий магазинчик для дорослих. І відразу за, відразу за ним, друзі, тут чудовий-чудовий такий street restaurant, е, котлета по-київськи. Дивіться, які ціни. Можна поїсти на вулиці тут рядом поруч, а можна взяти з собою. Дівчатка, привіт мені, будь ласочка, що я візьму? Одну зі шпинатом, одну з грибами, будь ласочка. Дуже гарний персонал, вічливий. Шикарна кафешка, всім рекомендую. Смачного, друзі.